Всіх вітаю вас, любі друзі! З вами Дмитро Тляниця. Сьогодні в нас особливо цікава тема. Знаєте, багато є машин, які можна купити, які хочеться купити, але точно не варто. Сьогодні в вашій увазі десятка автомобілів, які вас обанкротять, які просто висмокчуть з вас всі гроші, якщо ви вирішите все ж таки їх купити, особливо на останні гроші. Тому, аби не потрапити в пастку, раджу дивитися відео повністю. Поїхали! Одразу скажу, що критерії відбору були досить глобальні. Я не звертав увагу на конкретний якийсь клас машин, хоча, звісно, переважно тут будуть автомобілі преміум сегменту. Також не звертав увагу на ціновий діапазон, тому тут будуть варіанти від 4 буквально тисяч доларів і дорожче до 10, до 15, 20 тисяч. Тобто кожен із вас побачить точно той варіант в своєму бюджеті, який варто оминати. Звісно ж, я звернув увагу на загальний ресурс машин, на надійність, вартість обслуговування, те, наскільки легко обслуговувати ту чи іншу машину і наскільки багато сервісів цим займаються. Ну а також на різні нюанси, як опціональне оснащення, безпека та відгуки власників. Також, що хочу додати, аби не потрапити в таку скрутну ситуацію, коли ви купили машину і просто жахаєтесь від можливих ремонтів, звертайтеся до мене за послугами автопідбору, я завжди радий вам допомогти підібрати машину на ринку України, яка буде служити вірою та правдою. Звісно, що всі мої контакти знайдете під цим відео. Звертайтеся, ну а ми стартуємо. І 10-те місце, і тут вашій увазі Dodge Grand Caravan 2007-2013 років. На перший погляд, ідеальний сімейний мінівен. Просторий, зручний, з купою місця для дітей та багажу, але на практиці Grand Caravan виявляється однією з найбільш витратних машин в сегменті. Його 3,3 та 3,6 літрові V6 виглядають надійними, та після 150-180 тисяч кілометрів з'являються проблеми з системою охолодження, прокладками та навіть ГБЦ. В парі з двигунами йде АКПП 62 ТІ, класична болячка цього авто, перегріви, удари при перемиканні, дорогі ремонти навіть на середніх пробігах. Підвіска хоч і комфортна, але ресурс в неї скромний, особливо в задніх важелях та стійках. А враховуючи вагу машини, ремонтувати ходову доводиться часто. Електрика теж любить підкидати сюрпризи. Від збоїв у центральному замку до проблем з кліматом і мультимедіа. Запчастини є в наявності, але коштують відчутно дорожче, ніж у конкурентів, а деякі вузли, зокрема АКПП, вигідніше міняти в зборі, ніж ремонтувати. Тому раджу оминати цей варіант на вторинному ринку і придивитися до чогось більш простого та надійного. А я нагадую, що якщо у вас є автомобіль, то вам обов'язково потрібна автоцивілка. І найкращий спосіб її купити – це скористатися сервісом онлайн-страхування, а саме застосунком Hotline Finance. Все, що треба, скачати його, вибрати страховку І застосувати мій промокод TUROK, який дає вам знижку в 10%. Треба лише порівняти автоцивілки від різних компаній, заповнити мінімум даних про авто та власника і оплатити карткою. Готова страховка з'явиться у вашому особистому кабінеті. А якщо буде щось незрозуміле при оформленні, то служба підтримки вам обов'язково допоможе. Користуйтеся, друзі, а ми їдемо далі. Тепер же до дев'ятої позиції, і тут вашій увазі Peugeot 4008 2012-2016 років. Французький кросовер на базі Mitsubishi ASX здається цікавим вибором. Приємний дизайн, відносно сучасний салон, непогана керованість. Але все це закінчується тоді, коли мова заходить про обслуговування. Бензинові мотори 1.6 та 2.0 хоч і прості, але слабкі. Першого відверто не вистачає для важкого кузова, другий страждає від підвищеного апетиту до масла. Варіатор Джатко – головний біль. Дорогий в ремонті, схильний до перегріву та ривків після 120-150 тисяч кілометрів. Підвіска доволі жорстка, і хоча по ресурсу не найгірша, але через конструктивні особливості ремонт виходить дорогим. Електроніка – це ще одна французька рулетка. Клімат, датчики АБС, блоки управління полюбляють ламатися в найнезручніший момент. Запчастини знайти можна, але ціни кусаються. Багато що доводиться замовляти під оригінал, а на вторинному ринку деталей небагато. Все ж таки модель не дуже масова. Саме тому Peugeot 4008 хоч і виглядає стильно і на свій час, коли вона тільки з'явилася, справляла враження, але зараз цей варіант не перспективний і точно висмокче досить багато грошей. Восьмий же рядок у списку, і його продовжують знову французи, а саме Citroën C5 в другому поколінні від 2008 по 2012. Із Citroën C5 першого покоління я навіть радив у деяких топах, але наступна версія, вона гірша, тому що має більше систем допомоги водію, більше електроніки і все ж таки трошки іншу технічну базу. Всередині м'які матеріали, оригінальна панель приладів і приємна ергономіка. Проте саме тут і починається історія про високі витрати. Головна фішка моделі – підвіска Hydractive 3. Вона забезпечує казкову плавність ходу, вражає можливістю змінювати кліренс, але коштує власнику як крило від літака. Гідравлічні сфери мають обмежений ресурс, а нові елементи в оригіналі дуже дорогі. Багато власників намагаються ставити дешевші аналоги, проте навіть вони б'ють по кишені. Двигуни – окрема історія. Бензинові мотори 1.6 THP, розроблені спільно з BMW, часто страждають на розтяг ланцюга ГРМ і витрату масла. Дизелі HDI більш ресурсні, але їх обслуговування обходиться недешево, а турбіна і паливна апаратура чутливі до якості пального. І хоча сам Citroën дарує відчуття преміального комфорту, власник швидко розуміє, що будь-яка несправність означає суттєвий удар по бюджету, особливо дорогий кузовний ремонт. Деталі коштують як на німецький автопром вищого ешелону. Саме тому Citroën C5 цього покоління – машина, яка може коштувати навіть в обслуговуванні дорожче, ніж деякі німці, і причому давати вам частіші візити на СТО.
Сьоме ж місце, ну і тут нагадування за те, що німецький автопром пішов теж недалеко. BMW третьої серії в кузові E90 від 2005 по 2009 рік. E90 колись вважали еталоном драйверського седана, керованість на рівні спортивного авто, збалансоване шасі, відчуття дороги в кожному русі керма. Проте вже після кількох років експлуатації стає зрозуміло, ця трійка може висмоктати з гаманця всі заощадження. Головна проблема – це двигуни. Атмосферні бензинові мотори 2.0 N46 грішать підвищеною витратою оливи і слабким ланцюгом ГРМ, який може здатися вже після 100-120 тисяч. Турбовані N54 та N55 дарують відмінну динаміку, але мають вразливі турбіни, паливні форсунки і високий ризик дорогих ремонтів. Дизельні версії витриваліші, однак паливна апаратура Bosch і сажеві фільтри також обходяться в чималі суми при виході з ладу. Автомат ZF 6HP сам по собі непоганий, але після 200 тисяч без регулярної заміни масла часто вимагає капремонту, що обійдеться в третину вартості БУ авто. І повірте, пробіги вже всюди за 200. Підвіска забезпечує неймовірну керованість, але за це доводиться платити. Важелі, сайлентблоки та амортизатори не витримують українських доріг і змінюються частіше, ніж хотілося би. Ну а оригінальні деталі коштують дорого, а не оригінал часто виявляється одноразовим. Додайте сюди електроніку, і ви зрозумієте, що будь-яка поломка тут теж може вилитися у кілька сотень євро. Друзі, тому купляючи цю стару BMW, ну, будемо відверті, вона вже досить стара, ви отримаєте вартість обслуговування як на машини більш преміального сегмента, вищого класу. Але звісно, що серед вас є любителі суперлюксу. Тому шосте місце я віддаю машині, яку ви 100% очікували тут побачити. Mercedes S-класу в 220-му кузові. Автомобіль, який колись вважався вершиною німецького інженерного мистецтва, але сьогодні він більше схожий на банкомат для СТО. На перший погляд розкішний седан, величезний салон, дерево, шкіра, масажні сидіння, клімат для всіх пасажирів, мультимедіа, яка в ті роки здавалася космосом. Але машині вже 20 років, і найбільший ворог власника – пневмопідвіска Airmatic. Вона дає неперевершений комфорт, але вимагає регулярних вливань грошей. Амортизатори, компресор і блоки клапанів коштують так дорого, що за їхню заміну можна було б купити живу корову. Додайте сюди електроніку, яка для кінця 90-х була революційною, а сьогодні слабке місце. Все це виходить з ладу із завидною регулярністю, а ремонт ніколи не буває дешевим. Двигуни не безгрішні. Бензинові V6 і V8 потужні, але потребують ретельного догляду та якісних рідин. Ну а легендарні V12 виглядають розкішно, однак їх ремонт здатен повністю зруйнувати бюджет власника. В дизелів CDI після 200 тисяч починаються проблеми з форсунками, турбінами, і рахунки знову йдуть на тисячі євро. Навіть кузов 220-го слабка ланка. Корозія з'їдає арки, кришку багажника, іноді навіть двері. Для флагмана це ганебно, але це факт. Одним словом, 220-й вже з урахуванням віку та їх вартості на вторинному ринку точно не вартує вашої уваги.
Та йдемо до п'ятого місця в нашому рейтингу, і тут більш дешевий та масовий варіант – Chrysler Sebring від 2003 по 2008 рік. Sebring – класичний приклад того, як автомобіль може заманювати низькою ціною на вторинному ринку, але потім відбирати гроші при кожному кроці. На перший погляд, це доступний середньорозмірний седан або кабріолет із американським стилем, плавні лінії кузова, зручні широкі сидіння і непоганий кліренс. Начебто ідеальне авто для тих, хто хоче щось солідне за недорого, але на практиці справжня фінансова пастка. Базовий 2,4-літровий чотирьохциліндровик слабкий і невитривалий. Після 150-180 тисяч кілометрів часто починає їсти масло літрами. V6 версії на 2,7 і 3 літра здаються привабливішими за динамікою, але особливо 2,7 має репутацію мотора з самознищенням через проблеми з мастильною системою та перегрівом. Ланцюги ГРМ в цих двигунах розтягуються швидше, ніж у конкурентів, а капітальний ремонт може перевищити вартість самої машини. Коробки – ще одна головоломка. Автомат чотирьохступеневий від Chrysler відомий своєю вразливістю. Удари при перемиканні, вихід із ладу гідроблоку та дорогий ремонт. Салон же виглядає просторо, але якість матеріалів на рівні дешевих комплектів. Пластик швидко тьмяніє, рветься обивка сидінь і скрипи супроводжують водія постійно. До того ж, оригінальні запчастини коштують досить дорого, а через те, що Chrysler не був довгий час представлений на нашому ринку, то аналогів дуже мало. Тому тричі подумайте, перш ніж купляти подібну модель. А от і четверте місце, і тут, на мою думку, найгірший японець із нині існуючих, особливо в класі кросоверів, а саме Infiniti QX60 від 2013 по 2017 роки. QX60 виглядає привабливо. Великий сімейний кросовер з преміальним шильдиком, просторим салоном, хорошим рівнем безпеки і багатим оснащенням. Проте в реальності все інакше. Найбільший біль власників – варіатор Jatco CVT, який використовується майже на всіх версіях. Цей варіатор вже після 100-120 тисяч починає підстрибувати, сіпатись та видавати характерний гул. Повна заміна обійдеться в кілька тисяч доларів, і навіть відновлення не гарантує тривалої служби. Двигуни 3,5 загалом надійні, але проблема виникає через поєднання з тим самим варіатором. Мотор витривалий, коробка ні. До того ж витрати на пальне досить високі, а в місті розхід легко перевищує 15 літрів. Підвіска QX60 не пристосована до жорстких доріг, вона складна і дорога в обслуговуванні. Задні амортизатори, важелі та втулки виходять з ладу швидше, ніж очікуєш, а оригінальні деталі коштують недешево. Електроніка, якої в QX60 багато, теж не завжди бездоганна. Система допомоги водію, мультимедіа та клімат можуть зависати чи виходити з ладу. Запчастини на Infiniti коштують значно дорожче, ніж на масові японські чи корейські авто. І навіть з аналогами ситуація непроста. Якісних копій небагато. Тому з виду, знаєте, японське, надійне сімейне авто, але насправді одна із тих машин, які потребують постійних вливань.
Та тепер, друзі, до справжнього жаху, до трійки гірших машини, які точно не варто купляти. Але перед цим не забувайте підписуватись на канал, клікати на дзвіночок, аби не пропускати подальші відео, та ставте лайки. Ну і на третій позиції в нас BMW 7 серії від 2003 по 2006. BMW E65, E66 – візитівка німецького преміум класу початку 2000-х. Розкішний салон, потужні мотори, багатий набір опцій і електронних помічників справляють сильне враження, але на практиці просто жах. Основна проблема – це електроніка. Бортові комп'ютери, системи управління підвіскою, датчики та модулі комфорту постійно виходять з ладу, а їх заміна або ремонт коштують захмарно. Навіть дрібні несправності в електропакеті можуть блокувати роботу клімата, мультимедіа або регулювання сидінь. Коробка передач – окрема історія. Автомати шестиступеневі і семиступеневі SMG відчутно капризні. Навіть регулярна заміна оливи і фільтрів не гарантує стабільної роботи понад 200 тисяч кілометрів. Вартість ремонту трансмісії легко сягає кількох тисяч доларів. Підвіска складна і дорога в обслуговуванні, пневмобалони, важелі, сайлентблоки – всі ці вузли швидко зношуються. Бензинові мотори, хоч і ресурсні, мають високі витрати пального і дорогі запчастини. В цілому BMW 7 серії в цьому кузові авто для тих, хто готовий регулярно витрачати значні суми на ремонт та обслуговування. Купляючи це авто на вторинному ринку і експлуатуючи його кілька років, ви можете витратити на ремонт легко вартість середнього, але більш надійного авто, яке можна було придбати за аналогічну суму. На другому місці в нас ще один кошмар для будь-якого власника, а саме Range Rover 2001-2009 років. Легендарний позашляховик із високим рівнем комфорту, повним приводом і вражаючими позашляховими можливостями. Салон багатий на шкіру, дерев'яні вставки та електронні опції. Але проблема в тому, що в реальності в людей немає коштів на догляд за цією машиною. Основні проблеми – електроніка та підвіска. Пневмопідвіска страждає від зносу повітряних балонів, компресорів та датчиків рівня. Вартість заміни цих вузлів значна, а часто потрібен комплексний ремонт, щоб авто працювало стабільно. Електроніка, яка управляє повним приводом і системами безпеки, схильна до збоїв. Навіть дрібні помилки можуть блокувати роботу диференціалів або стабілізаційних систем. Двигуни V8 та V8 Supercharged мають непоганий ресурс, але їх обслуговування дороге. Масло, ремені, термостати та системи охолодження потребують постійної уваги. Ціни на оригінальні запчастини і ремонт легко перевищують бюджет власника. А щодо того, що для десятків процедур треба знімати авто з рами і витягувати двигун, взагалі мовчу. У підсумку жахливий варіант, якщо ви купляєте це авто, скажімо, навіть не за останні гроші, але не маєте бюджету на ще 2-3 таких машини. Спілкувався особисто з багатьма власниками сервісів по Range Rover, і всі казали одне й те саме. Це авто для тих, в кого є багато грошей, і ніяк іначе.
Ну і перше місце. Тут найгірший варіант, який ви тільки можете купити серед понторізок, а саме Porsche Cayenne першого покоління від 2002 по 2006. Cayenne першого покоління – це одночасно і статус, і спортивний характер. Потужні V6 та V8, бензинові двигуни, коробки Tiptronic, повний привід та активна підвіска створюють відчуття справжнього преміуму. Колись так було, але зараз 90% авто – це трупи, в яких сиплеться все. Головні проблеми – саме двигуни та підвіска. Бензинові V8 швидко споживають масло, потребують регулярного контролю ланцюгів ГРМ та турбін для турбованих версій. А КПП Tiptronic не відрізняється безпроблемністю. Зношені зчеплення та електроніка трансмісії коштують значних сум при ремонті. Пневмопідвіска Air Suspension має обмежений ресурс. Балони, компресори та датчики швидко виходять з ладу, а ціна заміни одного вузла легко сягає кількох тисяч доларів. Окрім цього, електроніка, що керує всіма системами комфорту та безпеки, чутлива до перепадів напруги та зносу, і ремонт часто вимагає дорогих оригінальних деталей. Щось глючить постійно, а при заході на сервіс більшість цін множиться в два рази, бо ви придбали Porsche і маєте розраховувати на подібне відношення. Для власників з обмеженою кількістю коштів це майже завжди капкан. Вони купують цю машину, вливають туди просто тисячі доларів буквально за місяці і потім не можуть її роками продати. Тож дуже ретельно подумайте перед тим, як купувати щось подібне. Не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки. Ну а я з вами прощаюся до наступного тижня. З вами був Дмитро Толяниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!